Дуальна освіта – це навчання в закладі освіти і на робочому місці одночасно, не поєднання навчання та роботи, а саме ґрунтовні теорія та практика, що готують тебе до професійного життя.
Навіщо це закладу освіти?
Заклад освіти може оновити зміст навчання, надати здобувачам доступ до сучасного обладнання, нових технологій і залучити фахівців, готових ділитися секретами професії.
Навіщо це бізнесу?
Щоби отримати молодих спеціалістів без потреби їх перенавчання. До речі, продуктивна праця здобувачів частково перекриє витрати на їх навчання.
Як зробити партнерство ефективним?
Перше. Розробити критерії відбору партнерів та дотримуватися їх. Друге. На старті в деталях проговорити всі особливості дуальної форми здобуття освіти. Третє. Забезпечити ефективну комунікацію між координаторами від закладу освіти та від компанії, а також між куратором і наставником, щоби вчасно вирішувати поточні проблеми. Четверте. Запропонувати навчання педагогічній майстерності для наставників. П'яте. Періодично опитувати здобувачів щодо їх досвіду навчання в компанії.
Які саме договори є обов'язковими?
Двосторонній договір між закладом освіти та компанією, а також трудовий договір-контракт між компанією та здобувачем. Рекомендуємо укладати тристоронні угоди, що повністю захистять права усіх трьох сторін та детально окреслять обов'язки кожної.
Чи може заклад освіти самостійно відбирати здобувачів для компаній?
Це погана ідея. Краще надати відкриту інформацію про компанії-партнери та їх пропозиції і забезпечити можливість участі у відборі всім зацікавленим здобувачам.
Чи треба організовувати навчання для груп чи для окремих здобувачів?
Лише великий бізнес може навчати молодих спеціалістів групами. Краще створити мережі роботодавців, які точно візьмуть по кілька здобувачів з однієї групи. Для цього необхідно узгодити з усіма однаковий графік та збалансувати інтереси компаній щодо змін у змісті освіти. Наразі в Україні і великий, і середній, і малий бізнес зацікавлені у навчанні здобувачів.